Трендові жіночі кардигани з вовною від Esmara лише 200 гривень за одиницю. В лоті буде 9 позицій, вартує лот 1800 гривень. Давайте покажу вам їх упакування. Деякі будуть в такому класному упакуванні, деякі без. Ось так буде виглядати на модельці, подивіться. Так він виглядає в розгорнутому вигляді. Ось цей саме в цьому класному трендовому принті буде на зиму. Він дуже такий теплесенький. Ось такі рукавцята будуть. Тут немає ні кишеньок, нічого, просто класний трендовий кардиганчик. Цей буде на зиму супер. По розмірам есочки буде приблизно 4, емочки 3, а елічки 2. Та ось такий варіант ще, він більш такий на теплу погоду. Під в'язочку йде. Та зараз покажу вам його в упаковці. Нагадую, всього 200 гривень за одиницю. Можете подивитись. Ось так буде виглядати на модельці. 200 гривень одиниця, в лоті 9 позицій, вартує 1800 гривень. Якщо бажаєте замовити цей класний трендовий лот, то звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.